Вони завжди йдуть першими. Розвідники 41-ї окремої механізованої бригади у новорічну ніч здійснили рейд у лігво окупантів. Планували операцію дуже ретельно, бо від найменших деталей залежав її успіх.
Як вдалося взяти в полон трьох російських солдатів та відбити спостережні пункти на Куп'янському напрямку, розповіли Катерині Космаровій.
Успішна операція, добре спланована операція. Так кажуть бійці 41-ї окремої механізованої бригади. На Куп'янському напрямку постійно виходять за нуль, аби розвідати обстановку.
По-перше, що операція була спланована заздалегідь, вибиралося дуже-дуже багато факторів. Чому? Тому що треба було вибрати такий момент, коли буде менше крити артилерія, менше буде пташок в небі, погода буде така, яка несприятлива для того, щоб переміщення було велике.
Боєць з позивним «Джокер» з Одеси. До вторгнення працював будівельником. І ось вже 10 місяців у лавах Збройних сил України. Цього разу керував операцією на полі бою. І так співпало у новорічну ніч.
11 година, я знаю, що в Росії був Новий рік, куранти б'ють, арта по-любому пішла віддихати собі, <laughs> аеророзвідка теж собі віддихає. І привіт, ми з України.
Спочатку група подолала пішки більше 5 кілометрів. Треба було тихо дістатися до спостережних пунктів росіян.
Заходили ми тихенько, понятно. І як би Джокер вже командував, він в ночник бачив, де там хто є. Хто займав позицію, прикривав. Я, Мальборо і ще один прикривали. Ми зайняли позицію, нам сказано, в яку сторону держати оборону.
На руку зіграло й те, що була непроглядна темрява. Окупанти просто не помітили бійців. Проте кількістю ворог переважав. 6 українських бійців проти майже півсотні росіян.
Але ворог нас не знав вже, скільки ми там. Ми там шуму навели, <laughs> двіжухи зробили. Відчував я там себе господарем, чесно скажу, на полі бою. Я бачив все і контролював кожну свою людину.
Росіяни місяць намагалися захопити ці позиції. Наші ж розвідники відбили їх за 45 хвилин бою. Більшість окупантів загинула або втекла, а троє здалися в полон.
Вони дуже боялися, що ми їх будемо різати зразу ж. Але я сказав, що до вас буде примінена Женевська конвенція, міжнародне право. І мені краще обміняти вас трьох на своїх трьох.
До вторгнення на нашу землю ці росіяни працювали кухарями. Потім підписали контракт, аби підзаробити грошей та позбутися боргів.
Ну, пацани, слава Україні!
Чому ти йшов? Ну, банальна фраза. Забезпечить. Їм обіцяли баслословні гроші, там суми такі, що. Але один із них сказав, що за листопад місяць він отримав 16 тисяч рублів.
А один з них пішов до армії, аби втекти від своєї дружини.
Один розведений, один не одружений, а один, як я його запитав, кажу, чому ти пішов? Поссорився з жіною. Я кажу, добрий подарунок ти зробив дружині.
Як виявилось, великого військового досвіду у цих росіян не було. Їх відправили на позиції лише дні 3 тому. Розвідники кажуть, це постійна практика з боку командування Збройних сил РФ.
Ось це їхні шеврони, позивні. До речі, у них багато, чимало було шевронів, там багато на них залишилось. Вооруженные силы агресора.
Бійці ж кажуть, що хоч і провели новорічну ніч у бою, не шкодують, а побачити рідних все одно дуже хочуть. Так один з розвідників нещодавно став дідусем. Свою онуку ще не бачив, а назвали її символічно – Мирослава.
Моє саме головне бажання – поїхати в відпустку і побачити свою онуку, якій вже місяць.
Ці російські бранці важливою інформацією не володіють, тож наші захисники сподіваються обміняти окупантів на своїх полонених побратимів. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».